Привіт-привіт, з вами я, ADOLFIK Перший Сігма тисяча чотириста вісімдесят вісім двісті двадцять вісім, і сьогодні ми будемо виживати в цьому селі, село під назвою тисяча чотириста вісімдесят вісім. Ну, коротше, мені треба грядки піти посапати, бо вже скоро сонце сяде. Ну, і піти до жителя, щось він мені хотів сказати, я так і не поняв, що він мене щось кликав. Так, що це? О, жителі, привіт. Так, що це? Краску хтось розлив, наверно, да? Так. Е, що? Ну, пішли сапати грядки, ну. Оп-оп-оп-оп-оп. Все, да, це моє улюблене діло. Кожен день їх сапаю. триста раз на день. Е, так, все, посапали, наверно. Потім треба лягти буде поспати і проснутись. Потім на наступний день до нього піду вже. Наверно, досапаю грядки. Так. Сапаємо. What the hell? Що то таке? Хм, дивно. Може, туди колись підемо навіть. Так. Так, копаємо, копаємо грядки. У мене тепер мільйон грядок. Сьогодні викопаю, а завтра всі засадю. Так. То тепер ще ці лишилось, потім засадю. Ні, ну це село дуже дивне, тут якась фігня твориться. Останнім часом жителі почали пропадати, і ніхто не знає, куди вони ділися. Наверно, цей просто куди. Коротше, їх, наверно, хтось вкрав, да? What the hell, що це таке? Ну ні, поки що туди я не хочу. Странно, щось там странно, потім. Так, ну все, я піду посплю. What the hell, що це таке? А, ну це звичайне діло для цього села, це тут кожен день. What the hell? Хто ти такий? А ну йди звідси, йди звідси, йди звідси, йди звідси. Ну все, я посплю, потім проснусь. На наступний день все вам покажу. Так, все, я вже проснувся, під, піду засадю зараз грядки і потім піду до мера. Це, до речі, наш мер нашого села. Він мене ж кликав, ви пам'ятаєте вчора? Стоп. А це за мене хтось зас... А, це оцей чел за мене засадив, понятно. Тоді пішли грядки ось докопаємо. Та hell, що це таке? Так. Добуваємо і йдемо до того жителя. Мені цікаво, що він хотів сказати. Хтось сказав, що це щось пов'язане з зникненням жителів. Він сказав, що вони вже дуже прям часто почали пропадати. Де половина села зникла, воно скоро це село повністю вимре. Ну це село тисяча чотириста вісімдесят вісім, бо ну, я від цього другого нічого не очікував, так. Тут житель колись жив. Ну що, тут теж скопаємо.
Ну і на. А, ще тамо, ще тамо, тамо, тамо. Тамо, по-моєму, ще є. Так, о, я потоптав грядки. Ну нічого, хтось засадить. Так. Тут, тут то ще, да, грядка? Ого, нормально. Так. Ну. Потім скапуємо. Потім до себе в сундук покладу. Так, все, ми скопали. А та hell, ну от що то таке, його ж не було. Він вчора тільки появився, от що це тільки що таке? Так. Йдемо сюди. Ой! О, це я провалився. Я ногу ще б трохи та й підвернув би. Ну ладно. Мене кірка є собою. Так, ідем. Так. Що тут так багато жителів? Ну ладно. Ну знову ця краска, хто її тут розлив? Якісь краска. Ладно. Що тут так краски багато? Все, йдемо до того жителя. Так. Так, що він мені хотів сказати? Ага. Привет, житель, що ти мені хотів сказати? Мер села, що ти мені хотів? Ага. Ага. Ага, ага. Понятно. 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 Він, коротше, сказав, що я зайнявся про- пропажею жителів, щоб я зна- знайшов їх. Бо вони дуже часто почали пропадати, ну, коротше, я зараз буду їх шукати, напевно. А ну, дайте по слідах підемо. Ось о, краски, це, напевно. Ну, це краска, це не кров, ну все рівно треба піти провірити. Так. Так, так. Що таке? А, що це таке? Що це таке? Це ж житель мертвий, житель мертвий. Все, тікаємо звідси, тікаємо звідси. Все, я знайшов першу жа- зачіпку. Де вона веде? До колодязя. Ладно, туди поки що не підемо. Може, ще десь зачіпка. Що це тут таке? А, що це таке? Що це таке? Що це таке? Ну все, коротше, ку- воно все веде до колодязя. А ну, може, там щось є. Там, напевно, щось. Ай, я упав сюди, там щось є. Там щось світиться. Треба вилізти звідси, бо я впав сюди нечайно. Так, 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 так. Опа! Що ж це там таке? Там я бачив світло. Там щось є. А ну давайте спустимося сюди. Що це таке? Ні-ні-ні, я потім вер- вернусь, в мене вдома зброя є. У мене вдома зброя є, я не боюсь. У мене зброя є. За зброєю піду, подивлюсь, що там. Так.
А ну сюди, ну. Так, в мене, якщо що, під верстаком тут зброя є. Так, хліб візьме з собою, він точно знадобиться. Так. Дивіться, в мене під верстаком тут зброя є. Да. О, револьвер мій улюблений, динаміт. На всякий випадок, хто його знає, що там може бути. Так. Ідемо сюди. Так. Ну що, погнали. Ну все, я не боюсь нікого. А, що це таке? Це трупи жителів і скелети. Страшно. Капець, все. Це вообще якась фігня, якась фігня поч... Оце, оце сюди жителі пропадають. Так. А ну, ну давайте сюди підемо. Наверно, треба рычаг знайти. А? А ну сюди. А, що це таке? Що це таке? Це, це що це? Це демон. На! Ай! Це демон! Це що це? Я його убив? Я його убив. Що це було вообще? Так. Беремо рычажки і відкриваємо. Боже. О боже, що це таке? От куди всі жителі пропадали весь цей час. Так. Ідем. Обережно тільки, обережно. Бо ніхто не знає, що тут може бути. А ну пішли сюди, давайте. Сюди підемо. Так, що це за тунель? О, рычажок наче. А, тут динаміт! Динаміт! О боже. Хто це це все робить? Демони якісь погані. Демони це зло. Так, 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 так. Ну що, пішли туди? Так, все, пішли. Що це за місце таке? Так, обережно тільки, бо тут монстри можуть бути. А, що це таке? Що це таке? Що це таке? На-на-на! Це монстр! Це монстр! На! Все, туди, бота, лошара. Туди. Так, все. По-моєму, це все вже. Я думаю, по-моєму, там вже вихід. Так. Так, що. Жителі? Це ви тут весь цей час були? А що ви тут робили? Що? Це ви. Це кокаїн, ви що, кокаїн нюхали? Чо мене не позвали? Ну все, вам капець. Ну це просто. Мене нюхали кокаїн і мене не позвали. Ну все, капець вам. Так. Я тут все нафіг взірву зараз. За те, що вони. Так. Лучше зламаємо, щоб зайвий раз не взірвалось тут, бо все може бути. Так, ну як це так можна було мене не позвати? Це капець просто, ну не позвали мене. Ну капець їм. Оце оце вони насправді не, не зникали, це вони кокаїн нюхали. Це, звісно, капець.
Ще й мене не позвали. Ну це якими безсовісними треба бути. Так, все, все, все. Все, взірвається зараз, зараз взірветься, тікаєм. Тікаєм. Ну все, наче ми підірвали. Все? Все, ми тут все підірвали. Ну все. Треба мерові сказати, що це е, просто вони тут кокаїн нюхали. Мене не позвали ще. Ну це, ну це просто. А, зомбі! Ну це капець. Це, це мер села. Що зомбі треба їх позносити, позаспавнилися тут. Мер, ви, коротше, представляєте, це весь цей час просто вони там кокаїн нюхали і ми, нас не позвали. Все, да, я молодець, я молодець, все, ну коротше, добре. Ну так, ну. Коли він зникне? Е, ви хто такі? Все, їдь звідси нафіг. Так. Ну, коротше, всім пока-пока. З вами був я, ADOLFIK перший Сігма тисяча чотириста вісімдесят вісім двісті двадцять вісім. Як виявляється, вони просто кокаїн нюхали і ніхто нікуди не пропадав. Ну ладно, всім пока.